Вітаю в ефірі «Діловий ранок» на Першому діловому.
Ви дивитеся найкраще ділове шоу країни. Цей ранок разом з вами проведемо ми, Дар'я Бенца Лишайтеся з нами та будьте бадьорими і дізнавайтеся про таке.
та Олександр Кулібаба.
Щоранку важко прокинутись бадьорим, від сьогодні все зміниться, адже вашим особистим тренером стане відомий футболіст, а ще вправи, що допоможуть швидко скоригувати фігуру. Таким Владислава Ващука ви ще не бачили. Які авто стали найдорожчими у дві тисячі чотирнадцятому році та чим вони привабили своїх покупців? Хочете знати курс гривні на наступний рік та поради, як зберегти свої статки? Тоді не пропустіть ексклюзивні поради від аналітиків та прогнози щодо курсу із надійних джерел. Свята скоро скінчаться, а отже знову буде час ставати до роботи. Які професії будуть актуальними та найбільш високооплачуваними у майбутньому? Також ми розкажемо, як підготуватися до нового року, аби він точно був вдалим, та кому зірки віщують вдалий рік кози, та навіть у які періоди. А ще відкриємо для вас невідому Грузію та продемонструємо, які напрямки найбільш розвинені у бізнесі із цією країною.
І це далеко не все. Прокидайтеся разом з нами, адже далі буде багато цікавих гостей, котрі підкажуть, як підготуватися до новорічних свят та провести дві тисячі п'ятнадцятий рік.
І ви не можете цього пропустити. Прокидайтеся з нами, і ваш ранок обов'язково буде цікавим, а головне корисним.
Щойно зрозумів, що до нового року лишилося всього три дні, а я ще зовсім не підготувався.
Я впевнена, ти ще навіть ялинку не купив і подарунків, так, це в твоєму стилі.
Ти абсолютно права. Знаєш, я, як більшість українців, готуюсь до нового року в останні три дні.
Але якщо чесно, твої проблеми у вісімнадцятому столітті. Тоді Катерина Друга запровадила паперові гроші. Уявляєш, які подарунки взагалі?
Даша, ти в мене просто ходяча Вікіпедія. З твоїми аргументами не посперечаєшся.
Ну, я можу тобі трошки допомогти, сподіваюсь. І далі давай подивимось, що ще відбувалося двадцять дев'ятого грудня раніше.
тисяча сімсот п'ятдесят третій рік. Російська імперія. Імператриця Єлизавета скасувала внутрішнє мито та сімнадцять зборів. Товари мали оплачуватися у одних портових і прикордонних митницях – тринадцять копійок з рубля замість колишніх п'яти копійок. Так сталося одне з найважливіших явищ у історії Російської імперії. Внутрішні митниці розривали Російську імперію на безліч окремих країн.
тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Російська імперія. Катерина Друга ввела паперові грошові знаки. Першу таку спробу зробив тисяча сімсот шістдесят другого імператор Петро Третій. Мета ініціативи – покриття постійного дефіциту державного бюджету, а також прискорення обігу грошових коштів. Радники запропонували уряду заснувати урядовий банк з правом випуску паперових грошей і розміну їх на монету, які були повністю забезпечені міддю. Гроші використовували для покриття військових витрат. Перша емісія асигнацій становила десять тисяч штук різного номіналу. Прив'язка асигнацій до мідної монети призвела у кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття до їх знецінення та до загального розладу грошової системи Російської імперії. тисяча дев'ятисотий рік. Сполучені Штати Америки. Народився винахідник Чарльз Гудір. Він винайшов процес вулканізації гуми тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, однак не запатентував його одразу. Його досягненнями скористалися конкуренти. Навіть до компанії, названої його ім'ям, він не мав ніякого відношення. До цього винаходу гумові вироби не приносили прибутків, танули від спеки улітку і тріскалися зимою від холоду. Процес вулканізації перетворив гуму на міцний та надійний матеріал, а Чарльз Гудір решту життя провів у боргових в'язницях і помер бідняком. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого, через сорок років після його смерті, заснували компанію Goodyear Tire and Rubber Company. Нині це великий виробник автомобільних шин з оборотами у мільярди доларів.
Ні, ну з такою девальвацією я б не відмовилася від золотого стандарту.
Ну так, добре тобі, ти ж дівчинка, в тебе є там різні сережечки, браслетики, каблучечки.
Ну, справа не в цьому. Сашко, ти уяви в наступному році, ідеш ти до магазину, а в тебе така клітчаста торба з грошима, і там гривні, вони випадають, а ти навіть хліба не можеш купити.
Ну, або можна ходити з чорним кейсом, як якісь там а, гангстери у фільмах.
Але на кейс ще треба окремо гроші заробити.
Ну так, тут не посперечаєшся. Знаєш, е, не дарма ми заговорили про це, адже більшість українців цього року в інтернеті задавалися питанням, а чи не перетворяться гроші на папірці?
Очевидно, гривня втратила вісімдесят п'ять відсотків. Ти розумієш, це ж шалена сума.
Це, це неймовірно, знаєш, наші проблеми знайомі росіянам та білорусам. І що ще нас об'єднує, це наші політики, президенти, прем'єри, глави національних банків.
Угу. Очевидно.
Усі виправдовувалися перед людьми.
Намагалися, мабуть, заспокоїти. Давай подивимося, як вони це робили.
Для того, щоб повернути стабільність на валютний ринок. Що для цього треба зробити в першу чергу? Друзі, не зібрати нараду, як хтось думає. І не когось лякати. Для цього треба зробити реформу стратегії Україна двадцять двадцять. Побудувати інвестиційний клімат, закінчити війну, затягнути інвестиції.
Я в последнее время все чаще и чаще слышу: ах, российский рубль обвалился, там у нас сорок процентов экспорта, мы несем потери.
Но что ж поделать, такой у нас сегодня партнер, такая ситуация в Российской Федерации и в Украине. Это, кстати, недостаток в работе правительства. С Россией надо было работать и требовать с них, чтобы мы, они нам тоже платили в твердой валюте, в долларах или в евро.
Упала стоимость рубля, он немножко обесценился.
Ну, на треть.
Мы на треть, на тридцать процентов. Вот смотрите, мы а, раньше продавали товар, который стоил один доллар, а получали за него а, тридцать два рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях.
Ну да.
тридцать два рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили сорок пять.
Ой, але такі виправдання хіба що вганяли в депресію, я не знаю, це неможливо.
Знаєш, що насправді рятувало? Фольклор, ну, як завжди, це притаманно слов'янам, так.
Але сучасний фольклор такий, так?
А, тому що вся стрічка новин щодня оновлювалася якимись анекдотами, демотиваторами. Людям реально немає чого їсти, а вони жартують постійно.
Ну, пам'ятаєш ось цей демотиватор, у котрому була пропозиція повернутися в минуле з питанням, а що б ви зробили, аби е, повернулись в минуле?
Так, так, так. Поміняв би рублі. Так.
Ну, а я б поміняв гривні на долари або євро, теж непогано.
Ну, а білоруси свої рублі поміняли б а, на євро.
Ще пам'ятаєш другу історію, е, коли євро пробив відмітку в сто рублів в Росії, е, з'явився демотиватор з пропозицією розширити е, такі табло ось ці на обмінниках до п'яти, п'ятизначних цифр.
Угу. Так, до п'яти нулів. Абсолютно. А, ну і ще така історія була після цього, що немає сто друзів, немає сто рублів, а має один євро.
Слухай, я б сьогодні не відмовився знати, яким буде курс, ну хоча б завтра, аби планувати свій день на завтра.
А, ну, знаєш, наша знімальна група спеціально для тебе та для наших глядачів зробила прогноз на дві тисячі п'ятнадцятий та висновки з дві тисячі чотирнадцятого і поспілкувалась з найавторитетнішими аналітиками України.
В останні дні року гривня залишалась однією з найбільш слабких за темпами денного падіння валют. Нещодавнє точкове падіння курсу проти долара стало результатом панічних настроїв на тлі обвалу російського рубля. Проте в цілому від початку року гривня впевнено дешевшала з інших причин. Їх кілька – це і політична нестабільність, і постійна загроза повномасштабної війни з Росією, зростаючий дефіцит торгового балансу, мізерні золотовалютні резерви ен бе у та відсутність як таких інтервенцій, здатних хоча б пригальмувати девальвацію. За даними ен бе у, максимальний офіційний курс гривні до долара був зафіксований двадцять другого грудня на рівні п'ятнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Від початку року офіційний курс виріс майже на дев'яносто шість відсотків.
Что касается перспектив, то, в общем-то, они будут зависеть от того, насколько быстро придет экономика в себя. А что касается более краткосрочных перспектив, то, естественно, это только вопрос того, как, в общем-то, поступит, будем говорить, к нам помощь внешняя, и, соответственно, вот, эти, вот этот фактор может каким-то образом поддержать э, украинскую валюту. Что до прогнозов, то, насколько мне известно, прог-, э, бюджет на будущий год сверстывается из расчета курса гривна-доллар к семнадцать гривен. Вот. Ну, видимо, на эту цифру можно будет ориентироваться, однако, если такая цифра будет средняя по итогам года, то можно будет считать оптимистическим сценарием.
Під завісу дві тисячі чотирнадцятого року російський рубль в черговий раз випробував стан вільного падіння, впавши на двадцять відсотків. Рекордні мінімуми встановлені на рівні сто рублів за європейську валюту та вісімдесят рублів за один долар. За підсумками року валюта знецінилась майже на сто відсотків. Зниження курсу рубля розпочалось від початку дві тисячі чотирнадцятого. Однак темпи не були настільки катастрофічними, як у грудні. Проведення Олімпіади надало лише тимчасову та несуттєву підтримку. Основних ударів, починаючи з березневого референдуму у Криму, завдали анексія півострова та санкції країн Є С та Сполучених Штатів, а також ескалація конфлікту на сході України, збитий малазійський Боїнг і знову санкції. Більше того, Росію відрізали від європейських ринків капіталу. З економічних позицій Росії нищівного удару завдало падіння цін на нафту, основну експортну складову в наповненні федерального бюджету. Наприкінці листопада міністр фінансів Федерації Антон Сілуанов оцінив втрати російського бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік у один трильйон рублів. У сегменті світових валют дві тисячі чотирнадцятого року долар додав дванадцять відсотків, ставши абсолютним лідером. Євро за даний період втратив одну цілу сім десятих відсотка, а єна знизилась на понад три відсотки. Свідоцтва готовності Європейського центробанка вживати додаткових заходів щодо стимулювання зростання та інфляції на тлі падіння темпів економічного зростання та загрози дефляції в економіці єврозони стали основними факторами тиску на євро в році, що минає. Глава Є Ц Б Маріо Драгі заявив про необхідність вжити негайних заходів зі збільшення інфляції до цільового рівня і можливості з цією метою розширення програми купівлі активів. У ході активізації зростання долара курс євро-долар наприкінці грудня оновив трирічні мінімуми, опустившись нижче позначки один двадцять два після публікації даних, котрі засвідчили максимальне зростання В В П Сполучених Штатів за останні одинадцять років. Основними причинами падіння єни в дві тисячі чотирнадцятому році стало продовження реалізації Банком Японії безпрецедентної політики стимулювання інфляції поряд із тенденцією зростання світових фондових ринків і пов'язаного із цим зниження попиту на безпечні активи. За підсумками виборів, що проходили в Японії чотирнадцятого грудня, прем'єр-міністр країни Шинзо Абе отримав підтримку виборців, що дає прем'єру мандат на подальше проведення реформ для завершення п'ятнадцятирічного періоду дефляції і прискорення економічного зростання. Тим часом третій квартал дві тисячі чотирнадцятого став другим поспіль по зниженню показника через підвищення податку на споживання, що свідчить про входження економіки Японії в технічну рецесію.